Якщо ви сезонна читачка, як і я, і ви не знаєте, що літом прочитати, ось декілька рекомендацій від мене, щоб насолодитися та відпочити літом, відчути цей теплий, неймовірний сезон на собі від цих неймовірних книг. Привіт усім! Мене звати Люба, і ви на каналі Любов про книги. І сьогодні я вирішила зняти ось такий теплий та приємний формат, що все ж таки ви натрапили на моє відео і, можливо, вам зацікавило воно, то я буду рада, якщо ви все ж таки щось для себе знайдете та прочитаєте цим літом. Якщо так, напишіть в коментарях. А почнемо ми з жахливого трилеру Тес Геррітсен. Це «Хранителі смерті». Я вам точно обіцяю спекотну та жахливу історію з моторошними вбивствами, Єгиптом та муміфікацією. Якщо ви обожнюєте тему Єгипту, пірамід або навколо цього всього, то я все ж таки вам рекомендую прочитати цю книгу, адже тут гарно це розписується. Також, якщо ви хочете полоскотати собі нерви, то прошу, звертайтесь, вона це вміє і вона це зможе, адже Тес Геррітсен відома своєю жорстокістю та моторошністю. Спробуйте, мені здається, ви не пожалкуєте. Далі книга Валентина Берда «Все починається в 13». Це підліткова книга, але все ж не менш дуже цікава та захоплююча. Тут розповідається про підлітків, які пов'язані з дуже цікавою легендою, адже по легенді у сусідньому селі померла пара, яка дуже була закохана в один одному, їм всі заздрили, але їх розділили, і вони не змогли жити без один одного і так померли. Тому вони вирішили вияснити це, тому що це все пов'язано з якоюсь відьмою, містикою. Дуже було захоплююче, навіть трішки було жахастики, але я вам скажу, що в той час, коли я це читала, це був підлітковий вік, так, можливо, так здавалося, що от прям щось переслідує, за мною стежать, але це було цікавий досвід, і все ж таки я буду перечитувати цю книгу, бо з цією книгою дуже пов'язані теплі та дуже захоплюючі спогади. І вам рекомендую разом зі мною почитати пригодницька, містична історія про підлітків, які шукають на свою голову ще більше пригод, ще більше забавок та легенд і міфів. Далі книга Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Насправді я не читаю книги Макса Кідрука, але це єдина книга, яка мені от прям сподобалась після того, як її порекомендувала одна блогерка. Я вирішила, що треба спробувати. Я спробувала, мені дуже сподобалось. Я не скажу, що я буду продовжувати читати його книги, адже він більше популяризується на науковій фантастиці, а мені це не дуже подобається, але все ж таки про цю ми зараз говоримо книгу як літню історію. Так, тут дуже класно відчувається атмосфера жари, зелені, морського бризу, пісочку тепленького, пікніки.
Нібито це трішки жахастик, <laughs> містика, жахастик, але так, там дуже класно відбувалися відносини та дружба між героями. Мені дуже імпонувало, як це все описується. Автор описував їхні зустрічі у дуже цікавих місцях. І все ж таки раджу прочитати літом, тому що тут відчувається ця атмосфера, ця навіть естетика літа. Коли я читала, мені дуже подобалось сидіти біля вікна, коли там розповідалось, описувалось ліс, дерева. Це дуже подобалось, тому що в мене садочок теж біля мого дому росте, і це прям було дуже-дуже атмосферно. Мені здається, я дуже-дуже багато говорю слова «атмосферно». Тут розповідається про підлітка Марка, який хоче втекти від реальності, але він зустрічає дівчину, сусідку, яка показує іншу реальність, але вона небезпечна та трішки жахлива, тому що там є незвідане, невідоме для них обох. Коли я її дочитала, я була дуже вражена. Тому рекомендую, мені дуже сподобалось і думаю, що і вам сподобається, якщо в нас однакові смаки. Далі книга Сергія Пономаренка «Чорне весілля». Тут дуже обіграно купальське свято, де виходить кожна нечисть, мавки, чугастери і вся інша чортівня. Мені таке подобається, містику взагалі обожнюю. А також дуже обіграно цікаво історія сама, адже починалось по одному, а закінчилось зовсім інше. Сюжетний поворот аж закрутив мені голову, бо я не розуміла, що відбувалось, що взагалі відбулося. А мені головний герой не дуже сподобався, дивні в нього думки, тому я знизила бал. А так, 4 з 5, книжечка справді варта уваги. Спробуйте, не пожалкуєте, особливо в липні, саме під час Івана Купала. Тут розповідається про Олексія, який приїхав у Велику Тишу перед весіллям, щоб відпочити, так мовити, зі своїм другом на рибальство. І тут селяни дуже бояться це свято, вони не виходять святкувати, вони сидять вдома, поки не настане ранок. Він не розуміє чому, бо він не вірить в цю нечисть, але потім він сам на своїй шкірі все це відчув. Я кажу, мені дуже сподобалось, я ж взагалі таку атмосферу люблю і вам раджу. Ну, ось далі трішки тяжка книга, це «Дівчина в блакитному пальті» Моніка Гессе, це військова література. І справді, якщо ви зазвичай не читали військову літературу, то варто почати із неї, тому що вона легка на прийом, <laughs> буду так говорити. Тому що тут не так описано все серйозно, тобто так, є трагічні моменти, є жахливі моменти, саме пов'язані із війною, але, знаєте, є й гірші книги, там, де дуже-дуже реально описано всі події, А тут більш прикрашено, видно, що це художня саме книга. Мені подобається анотація, мені подобається все в цій книзі. Сама історія справді вразила мене. А чому це літня історія? Бо там описується літо і дуже-дуже гарно, дуже атмосферно. Навіть перша сторінка нам описує, як дівчина, сама головна героїня, це Ханека, їде на велосипеді в жару, сонце пече, і вона в блакитному короткому платі. Ну, мені дуже ця книга асоціюється з літом, тому вирішила для вас все ж таки порекомендувати. І не тільки поєднано з приємним, а й також з корисним, адже пізнаєте трішечки військову літературу, якщо ви ще, повторюсь, не дізналися. Тут розповідається про Ханека, Амстердам, 1943 рік. Вона грає у небезпечну гру, як описує нам анотація, адже вона перепродає речі з, так можна сказати, з чорного ринку. Це, звичайно ж, дорого, але, звичайно ж, і небезпечно. І потім одна жіночка просить в неї знайти дівчину у блакитному пальті. Виявляється, це складна ситуація, бо вона береться за цю таку складну запутану історію. Вона довго думала про це, але все ж таки вирішила не вагатись, і вже ви самі дізнаєтесь, що тут відбулося. Тому, якщо ви хочете, прошу до прочитання. Думаю, що вам все ж таки сподобається. Далі книга «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім. Це новинка, дилогія. І можу сказати, що це прям точно літня історія, бо тут дуже багато локацій та дуже багато описів саме з літньої пори. Не сказала би, що тут прямо її якось поєднують, але описується так дуже-дуже гарно і дуже-дуже атмосферно. Розповідається про дівчину, сестру шість принців, яка має магію, але вона заборонена. І її мачуха дізнається, що має цю магію, перетворяє її братів на журавлів, а саму ж вона заклинає, надягаючи, так сказати, горщок на голову та не дозволяє їй говорити, тому що якщо вона заговорить, один із братів помре, а потім з кожним словом всі інші. Тому їй приходиться виживати. Історія справді цікава, але підліткова, тобто якщо очікувала чогось більшого, то цього я не дочекалась, але все ж таки любовна лінія тут присутня, не 18+, але все ж таки романтично і дуже мило. Мені подобається герой, як тут він описаний, скажу чесно, це для мене зелений прапор, тому все ж таки, якщо ви любите ось таких чоловіків, хлопців, то, можливо, варто задуматись про цю книжечку. Далі книга Сара Джіо «Бунгало». Я, звичайно, її прочитала зимою, але вона супер літня. Розповідається про жінку, медсестру, яка приїхала до півострова, де розв'язувалися якраз військові дії. Вона лікувала військових, і вона зустрілася з одним хлопцем, теж військовим. Вони закохалися, і вони почали, так мовити, зустрічатися. Але в неї тяжка теж ситуація, вона вже заручена, і її чекає чоловік вдома. Як вони будуть виходити з цієї ситуації, ви прочитаєте і дізнаєтесь. Але вони приїхали на півострів, там море, пісочок, такий сипучий, гарячий, бунгало, яке стоїть у цих зарослях. Мені сподобалось, справді, атмосфера дуже-дуже навіює море, літо, пляж. <laughs> Так. Тому, якщо ви будете десь їхати на відпочинок, у якусь відпустку, то обов'язково цю книгу візьміть з собою, вам сподобається. І остання книга – це теж детектив Іларіона Павлюка «Білий попіл». Тут розповідається про головного героя, він є детективом і приїжджає в село Білий Попіл. До речі, я би сказала, є маленька інтерпретація саме з книгою Гоголя «Вій». Мені нагадував дуже сильно, коли я читала, прям така: вау, це точно воно. Мені сподобалось. Варта уваги. Справді, я, чесно, не згадаю, про що вже там точно ця книга, адже читала рочків так два. І все ж таки майже всі спогади вже стерлися, тому в планах є перечитати. Коли це буде, невідомо, але, можливо, все ж таки мої ручки дійдуть до цієї книги. А на цьому все. Ось такі літні рекомендації, літні книжечки, які б я б хотіла ще раз перечитати, які навіювали дуже літню атмосферу, як я вже й казала. Надію, що наше літо не буде дуже холодним, адже хочеться насолодитись сонечком, хочеться полежати в пісочку та насолодитися якимось морем чи озерцем. Якщо вам сподобалось це відео, чекаю лайк та коментар. А якщо вам сподобалось декілька моїх відео і я вас зацікавила, то прошу вас підписатись на мій канал, мені буде дуже приємно, і мій канал трішечки підросте. На цьому все. До зустрічі і до нових відео!